Доброго дня! Зараз ми вкриваємо підщепу від зайців, бо прийшов, а вони вже прогризли собі доріжку. Вкриваю просто гілками мокрими ріжу, вишні, сливи, терен, що росте поряд, сучкорізом он великим. І вкриваю. Минулого року так спасав. Тож робоча штука. Ось, прогризли собі таку доріжку. І антипку пожерли, і он п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, і, і груші поїли, і он Д чотириста сімдесят один підсадив трішки. <coughs> Жруть все. Оце ось виглядають трішечки маленькі-маленькі, але ж їх треба вберегти. Вухатим без різниці підщепаться чи якась дика поросль. Тож найпростіший спосіб вкрити це гілками. Трішки трудозатратно, вкрити, розкрити, але безкоштовно. На сітку поки що ця ділянка не заробила. Всім щасливого нового року. До зустрічі в наступних відео.